Всі ми знаємо, що дієслово ask перекладається як слово питати або просити. Але є ще слово ask about – це запитати про щось. Так? Jimmy asked me about my relatives. Джиммі запитав мене про моїх родичів. Or Jimmy asked me about my future plans. Це Джиммі запитав мене про мої майбутні плани. Ask after or to ask for – це запитати когось про щось, або розпитати, або довідатися. Jimmy was asking after you. Джиммі запитував щодо тебе. I told him you were fine. І я сказав йому, що у тебе все добре, що в тебе все в порядку. Jimmy asked after my mother. Джиммі запитав про мою маму. He wanted to know how she was doing. Він хотів знати, як вона. Далі є таке слово, як ask over. Ask over або ask around. Взагалі слово over – над, around – навколо, тому ask over or ask around – це щось розпитати або задати якісь питання багатьом людям. Тому Молі asked around, Молі порозпитувала, так, попитати кругом, так як ми кажемо, порозпитувати. Molly asked round to see, щоб подивитися, if anyone knew someone who could rent her a room. Чи хтось знає когось, хто міг би rent her a room, що зробити? Здати в оренду їй квартиру. Molly asked around, but nobody had seen her wallet. Молі всіх порозпитувала, порозпитувала всюди, але ніхто не бачив її гаманця. Наступне слово ask for, воно має декілька значень. Це замовляти, просити те, що ви хочете, або вимагати. I asked for the chicken. Я замовив курчат, but you have brought me beef, але ви привезли мені яловичину. Тому asked for – просити про щось, вимагати або замовляти. I must remember to ask for a receipt. Отже, я повинен пам'ятати попросити чек so that I can get reimbursed, для того, щоб я міг отримати що компенсацію. To ask for, і ще раз пишемо замовляти, просити те, що ми хочемо, або вимагати. Далі, є таке слово, як напроситися, нариватися на неприємності або лізти на рожен. Це також у нас слово ask. If you go to that part of a town, що ти поїдеш до тої частини міста, you are asking for trouble. Значить, ти попитаєш неприємностей, так, наразиш себе на небезпеку. It's very dangerous there. Чому? Бо там дуже dangerous, Небезпечно.
Небезпечно.
And to ask for someone – це запитати за когось. Тоді після ask for має стояти якесь ім'я. Molly asked for Carol. Молі запитала про Керол, but there were no one in the office called Carol. Але нікого не було в офісі, щоб її звали Керол. Ask for the moon – це, якщо дослівно, це стійкий вираз, це попросити неможливо когось, попросити когось місяця, да, як ми кажемо, діставати зірку з небес. То такий сталий вираз є to ask for the moon, попросити неможливого. To ask for the moon, попросити неможливого. To ask for somebody a date – це попросити когось про побачення, про зустріч чи запросити когось на побачення. To ask someone in – когось впустити, запросити будинок. To ask someone in – типу попросити когось увійти. If Sam comes to the door, якщо Сем підходить до дверей, don't ask him in, не пускай його. Тому to ask for the moon – просити неможливого, to ask for somebody a date – просити когось про зустріч, про побачення. Слово date – це не тільки дата, це і побачення. To ask someone in – це впустити когось або запросити когось. Okay. Sometimes the neighbors ask me in for a cup of tea. Інколи сусіди просять мене in, типу зайти, for a cup of tea, на чашечку чаю. І to ask someone out, пишемо to ask out, це запросити когось кудись вийти. В ресторан, в кіно, на прогулянку, на побачення, to ask out, запросити когось вийти. We often ask our friends, ми часто просимо наших друзів out for a drink, вийти куди? На напій in the pub, в бар, в кафе. We often ask our friends out for a drink in a pub. Запросити своїх друзів піти в паб.
Molly seemed to have a new boyfriend. Здається, Молі має кого нового бойфренда. Joey asked her out last night. Джої запросив її вийти, коли минулої ночі. Тому ask out – вийти. To ask someone over. Слово ask over – запросити когось до себе додому, запросити в гості. Пишемо to ask over – запросити когось у гості. Є? Molly seems to have a new boyfriend. Молі, здається, має нового бойфренда. Joey asked her out last night. Джої запросив її вийти минулої ночі. To ask over – запросити когось прийти до себе додому. Дивимось, наприклад, I have asked Diana over for a cup of coffee. Я запросив Діану на чашечку кави. Or to ask someone to dinner – це запросити когось to dinner на обід. Окей, йдемо далі.